Восьмий клас, біологія. Тема: терморегуляція, захворювання шкіри та їх профілактика. Перша допомога при термічних пошкодженнях шкіри, тепловому та сонячному ударах. Терморегуляція – це здатність теплокровних організмів підтримувати на сталому рівні температуру тіла незалежно від змін температури навколишнього середовища. Терморегуляція пов'язана з такими двома ключовими поняттями, як теплоутворення, тобто хімічна регуляція теплопродукції всередині організму, і тепловіддача, фізична регуляція процесів віддачі тепла з організму в середовище. Центр <clears throat> терморегуляції міститься в гіпоталамусі і підпорядкований корі великих півкуль головного мозку. Що ж таке теплоутворення? Хімічна регуляція теплопродукції всередині організму. Це реакції окиснення з виділенням енергії, близько 50% якої йде на тепло. Відбуваються вони в клітинах скелетних м'язів 70%, печінка 20%, мозку приблизно 16%, серця приблизно 11%. На частку шкіри від загальної теплопродукції припадає лише 2%. Швидку доставку кисню для окиснення вуглеводів і жирів забезпечує артеріальна кров. Тож механізм теплоутворення – це скоротливе теплоутворення, мимовільну активність скелетних м'язів забезпечує, і нескоротливе теплоутворення, тобто прискорення процесів обміну речовин. Тепловіддача – це фізична регуляція процесів <clears throat> віддачі тепла з організму в середовище. Основну роль відіграє шкіра з потовими залозами. На частку шкіри припадає до 85% усього тепла, а через дихальні шляхи і легені виділяється близько 15% всієї теплоти. Тепловіддача – це чотири основні механізми, що відбуваються переважно через шкіру. Запам'ятаємо їх. Конвекція, тобто віддача тепла через повітря, випромінювання у вигляді інфрачервоних променів, теплопроведення, тепловіддача при фізичному контакті між тілами, випаровування, тепловтрати з поверхні тіла в процесі перетворення води в пару.
Ступені опіків: перша, друга, третя і четверта. При першій ступені опіків пошкоджений поверхневий шар шкіри, на ньому з'являються почервоніння, набряк, виникає відчуття печіння. Друга ступінь опіків характеризується глибокими ушкодженнями епідермісу, характерні утворення міхурів, наповнених рідиною. При третій ступені опіків глибоке ураження шкіри й підшкірних тканин. Пошкоджується вкрай хворобливе пошкодження з утворенням великих міхурів. Четверта ступінь характеризується руйнуванням всіх підшкірних тканин. Відбувається омертвіння сухожил, м'язів і кісток. Поверхня покривається чорною кіркою. Перша допомога при опіках. При опіках першого та другого ступенів треба охолодити місце опіку прохолодною водою протягом 10-20 хвилин. При хімічних опіках треба швидко видалити хімічну речовину з ураженої поверхні, знизити концентрацію її залишків на шкірі за рахунок інтенсивного промивання водою. Після охолодження промивання треба накрити пошкоджену ділянку чистою вологою серветкою. Не слід спеціально проколювати пухирі. Якщо пухирі розірвались, накласти стерильну пов'язку. При опіках третього або четвертого ступенів треба накрити місце опіку стерильною серветкою. За наявності ознак шоку дати постраждалому протишоковий препарат. Не використовувати при опіках мазі, гелі та інші засоби до прибуття бригади швидкої медичної допомоги. Ступені обмороження. Перша ступінь обмороження – шкіра стає блідою. При другому ступені з'являються пухирці, шкіра навколо них стає синювато-червоного кольору. Третя ступінь характеризується частковим змертвінням м'яких тканин. І четвертий ступінь обмороження – поряд із змертвінням м'яких тканин настає змертвіння кістки.
Перша допомога при обмороженні. При обмороженні першого ступеню ділянки тіла, що охолоджені, необхідно зігріти до почервоніння теплими руками, легким масажем, розтиранням, тканиною з вовни, диханням, а потім накласти ватно-марливу пов'язку. При обмороженнях другої, четвертої ступенів швидке зігрівання, масаж або розтирання не роблять. При цьому слід накладати на уражену поверхню теплоізолюючу пов'язку, тобто шар марлі, товстий шар вати, знов шар марлі, а зверху клейонку або прогумовану тканину. Не можна розтирати ушкоджені місця снігом, жорсткою тканиною, оскільки їх можна ще більше травмувати. Заборонено відкривати пухирі. При обмороженнях другого і третього ступенів потерпілого треба якомога швидше доставити до лікарні. Перша допомога при теплових і сонячних ударах. При тепловому або сонячному ударах відбувається приплив крові до мозку. Потерпілий відчуває раптову слабкість, головний біль, блювотний позив, нестачу повітря, потемніння в очах, підвищення дихання та серцевого ритму, підвищення температури тіла до 38-40 градусів за Цельсієм і може знепритомніти. Потерпілого слід перевести з жаркого приміщення у затінене, прохолодне місце, забезпечити приплив свіжого повітря, покласти потерпілого так, щоб голова була вище тулуба, розстібнути одяг, <clears throat> що стискає дихання, покласти на голову холодний предмет, обличчя і груди змочити холодною водою, дати понюхати нашатирний спирт. При зупинці дихання і втрати пульсу необхідно робити штучне дихання і непрямий масаж серця, негайно викликати швидку допомогу. Захворювання шкіри – це хворобливі зміни шкіри та її похідних, волосся, нігтів, що, на відміну від інших захворювань, мають зовнішні прояви. На шкірні захворювання страждає близько 22% населення.
Шкірні захворювання вивчає наука дерматологія. Причини захворювань шкіри різноманітні. Деякі з них забезпечуються зовнішніми чинниками. Мікроскопічні грибки призводять до таких захворювань шкіри, як стригучий лишай, кандидози, парша голови. Стафілококові і стрептококові бактерії спричиняють гнійничкові захворювання. Тварини-паразити переносять коростяний кліщ, вошу людську, захворювання, короста, педикульоз, віруси, <clears throat> бородавки, герпес. Шкідливе випромінювання може спровокувати пухлинні хвороби шкіри, меланому, підвищена або низька температура, опіки чи обмороження, кислоти чи луги, хімічні опіки. Внутрішні чинники теж можуть спричиняти захворювання шкіри. Захворювання внутрішніх органів спричиняють алергічні хвороби шкіри, кропивницю, екзему. Порушенням функцій нервової системи викликаються нейродерміт і псоріаз. Порушення ендокринної системи, себорея, дисбактеріоз кишечнику – ще один із чинників виникнення шкірних захворювань. Зміни складу кишкової мікрофлори порушують процеси травлення і засвоєння поживних речовин. Якщо організм починає відчувати дефіцит вітамінів, то це позначається на волосі, нігтях і шкірі. Ось так виглядають прояви дерматиту.
Хорошо.
Мікоз. Ось його ознаки. Розглядаємо. Короста. Захворювання шкіри проявляється ось такими ознаками. Вітиліго, педикульоз. Які ж існують заходи профілактики шкірних захворювань? Раціональне харчування, перебування на свіжому повітрі, загартовування організму і дотримання заходів гігієни. Заходи гігієни для профілактики шкірних захворювань наступні. Щодня приймати гарячий душ або ванну, догляд за волоссям, догляд за нігтями, носити чистий та зручний одяг і відповідне взуття, періодично міняти постільну білизну. Постільна білизна повинна бути з натурального волокна – бавовняна, вовняна, бамбукова, шовкова.
Треба правильно підбирати косметику, уникати контакту з хворими, не користуватися чужими речами, наприклад, такими як гребінець, рушник, взуття тощо. Увага! Робота з підручником. Параграф 27. Терморегуляція. Читайте, зробіть висновки і пройдіть квест в рубриці «Результат» за ось цими різнорівневими і диференційними запитаннями для самоконтролю. Дякую за увагу!